Тато Небесний, ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві і молимося, Господи, Тобі, Боже, і дякуємо Тобі за те, що, Господь Боже, відбуваються зміни в нашій країні, те, що в нас, Господь Боже, є поповнення наших ресурсів. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, і благословляємо цю техніку, яка в нас з'явилася. Ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві, Боже, і дякуємо Тобі, Господь, що наші захисники повертаються додому. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб всі захисники були вдома. Ми молимося, Господи, Тобі, Господь Боже, за наше майбутнє, за те, щоб, Господь Боже, були зміни від Тебе, і темрява змінювалася, Господь Боже, на світло. Ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві і зараз молимося Тобі, Боже, за нашу сьогоднішню ніч. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб вона була без руйнувань. Ми молимося, Господи, Тобі, Господь, за те, щоб, Господь Боже, наші захисники, вони були в безпеці. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, Господь, зупини, Господь Боже, ворога на всіх шляхах. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб, Господь Боже, ставалися ті зміни, які здавалося би, що неможливі, але вони з Тобою можливі. Jesus, Господь Боже, дякуємо Тобі, Господь Боже, за те, що Ти робиш в нашій країні. Jesus, я молюся, Господи, Тобі зараз за тих людей, які зараз перебувають, Боже, в небезпеці. Захисти їх. Захисти, Господь Боже, наших лікарів, волонтерів, Боже. Jesus, Тобі є вся сила і хвала. Я ще хочу нагадати про те, якщо складно, якщо в тебе є якийсь біль на душі, то звертайся до Слова Божого та в молитві. Jesus Господь, Він чує кожну молитву. І нехай ті страхи, які в тебе є, всередині не зупинить твоєї молитви. Jesus все бачить. Амінь.